Мої вітання! Ви подивіться на цю красу. Яскравий, ароматний, неймовірний хліб, пухкий, все як завжди. Готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі 20 грамів, якщо використовуєте сухі, то це 7 грамів. Пюре гарбуза 250 грамів, я його відварила в мікрохвильовці, 10 хвилин варила. Вода 100 мл, молоко 150 мл, цукор 30 грамів. І ще такий момент, всі інгредієнти я додаю холодні. Все поєднала, помішала, додаю борошно 600 грам. Дивіться, з борошном, так як пюре буде різне у кожного, борошно 600-650. Будемо бачити по тісту. Якщо що, завжди можна додати. Але пам'ятайте, краще тісто хай буде більш рідке, ніж ви його заб'єте борошном. Все спочатку поєднала всі інгредієнти та буду заміс руками далі робити. Якщо у вас є комбайн, обов'язково скористуйтеся допомогою техніки. Тож, чому мають бути холодними інгредієнтами? Тому що по технології температура тіста при замісі не має перевищувати 22-24 градуси. 24 – це критична, сіль 12 грам додаю. Я бачу, що в мене трошки зарідке тісто, але спробую його все ж таки відбити. Це тісто, подивлюсь далі, можливо, ще додам столову ложку, 2 столові ложки борошна. Відбиваю. Зараз хочу помити руки, так далі буде простіше. Вимила руки, тепер починаю вводити поступово в два етапи вершкове масло 40 грамів. Тож, якщо ваш хліб, ви його ріжете, а воно прямо розсипається під ножом в крихту, в таку крихту. Це говорить про те, що <laughs> при замісі температура тіста перевищила 24 градуси, і воно ще зіпсувалось на тому етапі. Я теж колись робила і пасочки, і булочки, і хліб на тепле молочко, тепла водичка, а виявляється, це було не по технології і неправильно. Так, я розумію, ви так звикли і все життя так робили, і так, але повірте. Все, я додала ще десь столову, 2 столові ложки борошна, але тісто має бути, подивіться, все одно воно має бути м'яким. За допомогою борошна зібрала його докупи, роблю трошки так його спираю докупи в кружочок. І все. Буду залишати його на 1 годину, не буду робити ні витяжку, ні ламінацію, нічого не буду робити. На годину, бачите, яке воно м'яке. Все, класне тісто. Трошки додаю олії в ту ж миску та залишаю під плівкою на 50-60 хвилин, буду дивитись по тісту. І ще ж не забувайте, температура завжди у всіх різна. Щоб теж не перебродила, <laughs> тісто не має переброджувати. Готово, пройшла година, тісто супер класне. Все ділю, буду зараз ділити його на 4 частини. Буде один хліб і другий хліб із 3 булочок. На 4 частинки буду ділити. Тісто, яке добре вибродило, завжди гарно випадає із форми. Ну, із миски, в якій воно було.
Тепер збираю докупи кожен шматочок. Як в мішечок складаєте його. Тісто дуже еластичне і з ним дуже приємно працювати. Зараз не бійтесь, додавайте борошно. Збираю як три булочки, так і один великий цей хліб. Залишила приблизно на 10 хвилин, йому буде достатньо. Полежав він 10 хвилин, починаю робити вже формовку. Завжди фіксуйте. Тісто має поєднатися і не сипте борошно. Максимально прибирайте борошно між слоями. Якщо ви працюєте вперше, вдруге, вп'яте, виходить не дуже добре, прибирайте просто борошно, зайве борошно. Зараз я закручую його, і це я роблю так достатньо щільно, але дивіться, щоб ви не рвали це тісто. Воно має бути і щільно, і в той же час не розривайте волокна. Все обов'язково защіпую. Цей хліб один, який буде великий також, і з боків я роблю такі защіпи. Все, готово. Є у мене ось така форма. Запам'ятайте, форма має бути завжди краще, менше і вище, ніж пласка. Хліб має рости, трошки додаю борошна. Хліб має рости вгору завжди, і насіння гарбуза додам, ніж просто, знаєте, розтікатися по формі вліво-вправо по сторонам. Хай буде маленька і висока ця форма, хай росте хлібчик вгору. Швом завжди його догори. І майже так само я формую інший хліб із трьох булочок. Зайве борошно прибираю. Тісто між собою має поєднатися. Фіксуйте його.
Тут те саме. Формую щільно, але без надривів тіста і фіксую. Все. Бока тут не чіпаю, ось так і залишаю їх такими. Все, я вклала в таку форму, накриваю харчовою плівкою, булочки мають піднятися ось до такого стану. Я обожнюю тісто. Все, воно піднялось прямо до самого краю. Це молоко. Дивіться, використовуйте або молоко, або олія. Це для того, щоб приклеїти туди <laughs> насіння, щоб воно не осипалося все. Трошечки змастила його молоком та додаю насіннячка, щоб гарненько просто було. І все. Хліб в мене піднімався 1 годину. Да, плюс-мінус годину піднімається хліб, треба, щоб булочки ці піднялись до самого верху. Цей хліб також піднявся. Дуже важливо, щоб хліб не перебродив. Зараз буду робити надріз, і робити цей надріз буду вздовж того шва, який ми з вами робили. Не поперек, а вздовж. Дивіться, якщо при надрізі ваш хліб упав, от просто бух і опустився, значить ваше тісто перебродило, можете навіть його не випікати. Все. В розігріту духовку 180 градусів на 40 хвилин. Ось така краса через 40 хвилин. Він повністю пропікся, він готовий, не пересушений. Важливо також ніколи не пересушуйте хліб, це робить його не таким якісним. Подивіться, він простукується, дуже гарно пропікся. Якщо вам цікаво, то температура готового хліба 97-98 градусів всередині, м'якіш. Все, ось така краса і, як завжди, смачного!